Every human being ever born of a woman on this
Кожна людина, яка народилася від жінки на цій землі, кожна людська істота, яка з'явилася на цій планеті, покликана Богом. У Бога є головний план для вашого життя.
Welcome to the Believer's Voice of Victory Thanksgiving Week special.
Запрошую на особливий випуск передачі «Переможний голос віруючого», присвячений Дню подяки.
Today, Kenneth Copeland encourages you to seek God in prayer in order to know where you are to serve, where you are to be employed, where God can use you for His kingdom.
Сьогодні Кеннет Коупленд закликає вас шукати Бога у молитві для того, щоб знати, де ви повинні служити, де ви повинні працювати, де Бог може використовувати вас для свого царства.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We give you praise and thanksgiving and honor today.
Ми віддаємо Тобі хвалу, подяку і пошану сьогодні.
We bless the name.
Ми благословляємо ім'я Ісуса.
Bless the Lord,
Благослови, душа моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його.
and all that is within me, bless his holy name. Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя! Алілуя!
Hallelujah. We thank you and we worship you.
Ми дякуємо Тобі і поклоняємось Тобі.
We come before your word
Ми приходимо до Твого Слова сьогодні, думаючи про Тебе з радістю,
with you on our joy and great of belonging.
з розумінням, що ми належимо Тобі.
For it is the word of the living God, the word of our God
Бо це Слово живого Бога, це Слово нашого Бога, це Слово небес і землі, це Слово, яке створило все, і це Слово створило нас.
is the word of heaven and earth, the word that created all things, the word that created us. And yet you have given that word to us, and it heals.
І все-таки Ти дав це Слово нам, і воно зцілило нас. І ми дякуємо Тобі, і ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса.
Thank you. We praise you in Jesus' name.
Амінь.
Amen. Before you're seated, tell three different people they're blessed in the name of Jesus.
Перш ніж ви сядете, скажіть трьом різним людям, що вони благословенні в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
We talked yesterday about the way of thinking that comes from the world that has been brought over into the body of Christ.
На попередніх зустрічах ми говорили про те, що спосіб мислення, який приходить від світу, було перенесено в тіло Христа.
And too much of the body of Christ takes the world's way of thinking and try to make it work over in the church and ask God to bless it.
І дуже велика частина тіла Христа приймає світський спосіб мислення і намагається змусити його працювати в церкві.
When all the time, all you got to do is change the way of thinking, it's already blessed.
А потім просить Бога благословити його, в той час, як вам потрібно змінити своє мислення, і воно вже благословенне.
<laughs> The blessings part of it is not hard, but it is if you're trying to get him to bless something that's already cursed.
Отримати благословення неважко. Важко намагатися змусити Бога благословити те, що вже прокляте.
Now, I said all that to lay the groundwork to tell you why you must, not should, you must I said, you change way from the curse to the blessing.
І все це я сказав для того, щоб пояснити вам, чому вам необхідно. Не було б добре, але вам необхідно Я сказав, вам необхідно змінити свій спосіб мислення з прокляття на благословення.
From I can't to I can do all things through Christ.
З «я не можу» на «я можу все у Христі, який зміцнює мене».
You must.
Ви повинні це зробити.
I don't care who.
Брате Коупленд, розумієте, я не у служінні.
Well, Brother Copeland, I, I you see, I'm not in the ministry.
Що ж, це ваша проблема.
Well, that's your fault.
Можливо, ви не апостол, не пророк, не євангелист, не пастор і не вчитель, але ви у служінні.
You may not be an apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher, but you in the ministry. And everybody, every human being ever born of, of a woman on this earth, every human being that ever stepped foot on this planet is called of God.
І кожен, кожна людина, яка народилася від жінки на цій землі, кожна людська істота, яка з'являється на цій планеті, покликана Богом. У Бога є головний план для вашого життя.
God has a master plan for your life. I'll tell you, when Gloria started preaching that, I mean now, we, she and I have realized that, that even back there forty-one years ago, thank God we finally got over on the master plan.
І запевняю вас, коли Глорія почала проповідувати на цю тему, ми з нею усвідомили, що ще понад сорок років тому, дяка Богові, ми нарешті під'єдналися до головного плану.
And this is not just for preachers.
І це стосується не лише проповідників, це не лише для апостолів, пророків, євангелистів, пасторів, вчителів, співаків чи ще когось.
This is not just for apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers, or singers, or somebody. No, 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 no.
Ні-ні-ні.
God has a plan.
Бог має план.
If God has called you into the car business, you ought to do it by the word of God and by the word of faith.
Якщо Бог покликав вас в автомобільний бізнес, ви повинні займатися ним, застосовуючи Слово Боже і Слово віри. У Бога кожна людина покликана виконувати якусь роботу в цьому світі.
God has somebody called for every job in this world, not because of the, not because you need the job.
Не тому, що вам потрібна робота, а тому, що Він потребує вас на цьому місці.
It's because he needs you in that place.
І це основне, що повинно змінитися у вашому мисленні.
And that's the major thing that has to change in your way of thinking.
Якщо ви працюєте на роботі, щоб заробити собі на життя, тоді ви не праві.
If you're working in a job to make a living, you're way out of line.
Ви не повинні погоджуватися на будь-яку роботу,
You don't just go jump into any job that comes along.
яку вам запропонують. Моліться і шукайте Господа.
You pray and seek the Lord and find out where he needs you.
Дізнайтеся, де Він потребує вас.
Find out where he, where, where he needs you.
Довідайтеся, де ви потрібні йому.
Does he need you in the real estate business?
Чи ви потрібні йому в бізнесі з нерухомістю, чи ви потрібні йому як пастор церкви?
Does he need you uh, as pastor of a church? Does he need you helping the pastor?
Чи йому потрібно, щоб ви допомагали пастору в церкві?
What? Where does he need you?
Де він вас потребує?
That's what you need to be.
Ось чого вам потрібно шукати.
You don't go to God and say, go, God, help me get a job because I need this, because I need that.
Не приходьте до Бога і не говоріть: «О Боже, допоможи мені знайти роботу, бо мені потрібно це і мені потрібно те».
No, no, no. You go to God and say, where do you need me?
Ні-ні-ні. Зверніться до Бога і скажіть: де ти потребуєш мене?
What do I need to be doing?
Що мені потрібно робити?
Where's my place?
Де моє місце?
Where's my calling?
Де моє покликання?
Dear Lord, it may be on the other side of the world.
Боже мій, воно може бути на іншому боці світу.
Don't let that bother you, because that's where your victory is.
Хай це не тривожить вас, бо саме там є і ваша перемога.
I'll tell you, I can give you some shortcuts in this.
І я можу показати вам короткий шлях до цього.
One, if you just start, uh, you'll change your way of thinking over onto the love way.
Якщо ви зміните свій спосіб мислення на спосіб мислення любові, якщо ви почнете любити, почнете любити спершу Бога, а потім приймете рішення любити людей в Його ім'я, станете даятелем, а не тим, хто тільки бере, Будете прощати, а не засуджувати.
If you'll start loving, if you'll start loving God first, and you then start being determined to love people in His name and become a giver and not a taker, and you You become a, a forgiver and not a condemner, and you get over on that.
Якщо ви перемкнетеся на це, запевняю вас, ви зможете обійти багато гострих кутів.
I'll tell you what, you can cut a lot of corners with that. And I'll tell you another one. Start asking God where the church is.
І скажу вам ще одне. Почніть запитувати Бога, де є церква, частиною якої ви повинні бути.
You get where that church is, and you'll be right in the middle of everything else where you
Приєднайтеся до цієї церкви, і ви будете перебувати посеред усього того, де ви повинні бути.
Because you find out where that church is, you're gonna find out where your job is.
Бо ви знайдете свою церкву, і там ви знайдете свою роботу, там ви знайдете свою безпеку, і саме там буде ваша радість.
You're gonna find that's where your security is, joy is. Amen.
Амінь.
Now, why do you go to church?
А тепер запитання, чому ви ходите до церкви?
Well, Brother Copeland, I go to church to learn the Word. I go to church to do that and go way out of line.
Ну, брате Коупленд, я ходжу до церкви, щоб пізнати Слово Боже. Я ходжу до церкви, щоб зробити це і те. Ви не праві.
I know.
Що?
That's religious Babylonian way of thinking.
Я знаю. Це релігійне вавилонське мислення.
Well, then why am I supposed to be going to church?
Ну, в такому випадку, чому ж я повинен ходити до церкви?
Well, how about to help the pastor?
А як щодо того, щоб допомогти пастору?
You need to be going to church because God needs you in that church.
Ви повинні ходити до церкви, тому що Бог потребує вас в церкві.
God needs you to be there.
Бог потребує, щоб ви були там.
He's got something there for you to do.
У нього є завдання, і він хоче, щоб ви його виконали.
You need to be there praying for the pastor. You need to be there praying over that neighborhood.
Ви повинні молитися за пастора. Ви повинні молитися за сусідів.
You need to be over there praying over that city or whatever the calling of that church is.
Ви повинні молитися за це місто чи за покликання цієї церкви.
Ask the pastor what the calling of the church is.
Запитайте пастора, яким є покликання його церкви.
He may not know.
Можливо, він і сам цього не знає.
Well, if you know that's where you're supposed to go to church, then get on your face, praise God until the pastor finds out.
І якщо ви знаєте, що саме там ви повинні ходити до церкви, тоді моліться, хвала Богу, поки пастор не відкриє, яким є покликання церкви.
Don't go in there and try to tell him. That's not your business.
Але не йдіть до нього і не намагайтеся вказувати йому, яке воно.
He's not your Amen.
Амінь.
He's Jesus' servant.
Це не ваша справа. Він не ваш слуга.
Just, just begin to help. God sent you there to help.
Амінь. Він слуга Ісуса. Просто починайте допомагати.
In the meantime, you're gonna learn.
Бог послав вас туди, щоб допомагати.
You're gonna live, and you're gonna enjoy I got so tickled this morning.
І в той час ви будете вчитися самі, ви будете живитися, і ви будете насолоджуватися життям в церкві.
Uh, somebody's children was telling me had gone
Я так зрадів сьогодні вранці. Мені розповіли, що діти одних знайомих приїхали на наші підліткові служіння. І вони сказали, це найцікавіше місце, в якому ми були.
and they said, wow, this is the funniest place we have ever been in. <laughs> Jeremy uh, Pearson, my preached the message down there yesterday.
Джеремі Пірсонс, мій онук, проповідував там вчора. І ще одна людина розповіла мені сьогодні вранці, що їхні діти сказали, ми не хочемо їхати в парк розваг.
And, and then someone else told me this morning, said their children said, we don't want to go to Six Flags. We want to go to thirteen forty.
Ми хочемо поїхати на це молодіжне служіння.
Now, see, it ought to be fun.
Розумієте, це повинно бути цікаво, це повинно бути весело.
It ought to be the funnest place you've ever been.
Це повинно бути найцікавіше місце, де б ви не були.
But all you have to do is get it over in the will of God. Get it over into His operation and start giving.
Але для цього потрібно увійти в волю Божу. Під'єднатися до його процесу і почати давати, а не лише брати.
So all of that is
І все почне працювати. Все це потрібно для того, щоб перевести вас від способу мислення прокляття.
from the curse You can think in line with that curse.
Ви можете думати у згоді з цим прокляттям.
You can aid the curse in your life.
Ви можете допомагати прокляттю у своєму житті, навіть не знаючи, що ви це робите, але вам потрібно дізнатися, що ви це робите.
Find out. Well, how do you do that, Brother Copeland? Well, I'll tell you what, you know how it is with us old folks.
А як це зробити, брате Коупленд? Ну, ось що я вам скажу. Знаєте, як це буває з нами старими?
How is it with y'all old folks?
Невже?
You gonna call old man, I ain't gonna answer.
А як це буває з вами старими? Якщо ви назвете мене старий, я не відповім.
I'm just middle-aged.
Я у середньому віці.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Well, if you're gonna call poor boy, I will not at that restaurant called poor boy.
Що ж, якщо ви назвете мене бідолахою, я не збираюся їсти у ресторані під назвою «Бідолахи».
I could be starving, I wouldn't eat it.
Краще я помру від голоду, їсти там я не буду.
You call poor boy, I
Ви покличете бідолаха, і я не підійду.
well, you know,
Ну, ви знаєте, як це буває.
yeah, just and, and just Jesus said,
Ісус сказав, що ви будете відповідати на суді за кожне марне бездіяльне слово, яке вийшло з ваших уст.
for every idle inoperative word that proceeds you mean to tell that God's gonna stand there and say, all right now.
Хочете сказати мені, що Бог стоятиме там і говоритиме: «Ну, гаразд.
No, that's not the judgment he's talking about.
А тепер…» Ні, це не той суд, про який він говорить.
He says you're justified by your words.
Він говорить, що ви будете виправдані своїми словами і засуджені своїми словами.
And every idle, inoperative word that comes out your mouth
І кожне марне, бездіяльне слово, яке виходить з ваших уст,
will come to pass.
здійсниться.
Your words will judge you.
Ваші слова судитимуть вас.
All of the stuff that goes with age.
Все те, що приходить з віком, прийде на вас.
Well, what, what, what would you do, brother, if somebody gave you ten million dollars?
А що би ти зробив, брате, якби хтось тобі дав десять мільйонів доларів?
Well, I'd put it on my serial bill and party that
Ну, я поклав би його на свій рахунок, а потім в супермаркеті побутової техніки працював би над тим, щоб його витратити.
And everybody laughed.
І всі регочуться.
Well, what about your tithe?
А як щодо вашої десятини?
You already disqualified.
Бачите, ви вже викреслили себе.
You've already laid out words that if, if they if they had if they'd loaned you ten million dollars, you'd take it.
Ви вже промовили слова, які, якщо вам позичать десять мільйонів, ви їх приймете. Саме тому є церкви, які винні гроші мафії.
The reason we got churches that owe money to
Бо вони позичають гроші від будь-кого, хто ходить на двох ногах.
because they borrow money from anything that walks. Well, we got to build a new Sunday school annex.
Нам потрібно збудувати нову прибудову до недільної школи із спортзалом та класами.
Oh, yeah, call the mob. They'll give it to you. Well, they didn't know they called
Так, зателефонуй бандитам. Вони дадуть вам гроші.
because they, they, they didn't come up and say, we're a bunch of crooks.
Вони не знають, що їх називають бандитами, адже ніхто не приходить і не говорить: «Ми дуросвіти, ми б хотіли позичити вашій церкві гроші».
We'd like to loan your church money. No, they're loan sharks. They just call themselves something else. Well, I don't know how I got off into this, but I'm glad I did.
Ні, це лихварі.
I enjoyed it.
Просто вони називають себе інакше.
<laughs> Praise the Lord.
Не знаю, як я завів про це розмову, але я радий, що я це зробив.
I'm talking about over on the blessing side of it.
Мені це сподобалось, хвала Господу. Я говорю про те, як перейти на сторону благословення в усьому.
Stay on God's side. I, hey, well, I tried that giving and it didn't work.
Залишайтеся на Божій стороні. Ну, я вже випробував це давання, і воно не спрацювало.
I'm gonna have to go out and get me another job.
Мені доведеться піти і знайти собі іншу роботу.
Oh, I see. Since God's word don't work, God's, God doesn't work, giving doesn't work, so now you're going to go get it done.
Я розумію, оскільки Боже Слово не працює, Бог не працює, давання не працює, то тепер ви будете робити всю роботу.
Really?
Справді?
God can't do it, but you can.
Бог не може цього зробити, але ви можете, так?
You get out from under the care as long as you're trying to be your own God and need, and you're trying to get it done, and oh, God help you,
Коли ви перекладаєте ці роботи на нього, тоді він може діяти. Але поки ви намагаєтеся бути для себе Богом і забезпечувати свої потреби самостійно, поки ви намагаєтеся зробити всю роботу і зітхаєте «О Боже, допоможи мені», він буде давати вам таку можливість.
just let you go on. Well, don't he know I'm in this so bad?
Невже він не знає, що я так сильно потребую цього?
He's easily touched with the feelings.
Так, він співчуває нашим немочам і слабкостям, але його співчуття не зцілить вас так само, як і ваше.
But his feelings get you healed anymore. And he's certainly not gonna heal because the two of you about.
І він не збирається зціляти вас лише через це. Бо це прийшло просто від Духа Святого.
Now that's right out of the amen.
І вам слід було сказати амінь.
Or oh me.
Або «О, я нещасний».
No.
Ні-ні, ні.
I just can't see
Таке враження, що я не можу зворушити Бога своїми проблемами.
That is genetically,
А це вже генетично змінена Біблія.
that is pure religion.
Це чистісінька релігія.
He's easily touched with the feeling,
Він легко зворушується відчуттям ваших слабкостей.
but he's not healing anybody.
Але він не зціляє нікого тільки тому, що співчуває вам. Він міг би сидіти поряд з вами і плакати цілий тиждень, як і ви.
Next to you and cry for a week, just like you.
Це б нічого не дало.
But he is certainly just
Але він, звичайно ж, не зцілятиме вас лише тому, що ви не почуваєте себе добре.
you don't feel
Тому що вам боляче або ви плачете.
or you cry.
Якби він забезпечував ваші потреби лише тому, що вони існують, тоді він у всьому йшов би за дияволом.
It wouldn't take but one twenty-four hour he would met the needs just because the need was there, then he would be following the devil would be controlling God wherever he went on down to God while he's over there, God to have to go.
Диявол контролював би Божі дії. Потрібно було б лише запалити вогонь, щоб Бог швиденько перескочив сюди і загасив його. А поки він тут, диявол запалив би ще один вогонь, і Богові довелося би поспішати туди. Але Бог не буде бігати за ним. Чи за чиїмось невір'ям.
God's not gonna follow him around
Ви можете плакати, скиглити, нарікати, поки не потрапите на небо.
anybody else's unbelief. You can cry and squall and call, go to heaven.
Коли Джон Остін
And uh, <laughs> Dodie Osteen used to say to John when John was trying to get her to give confession of the word,
намагався змусити Доді Остін сповідувати слово, вона говорила йому: «Я накажу поставити на моїй могилі надпис.
I'm gonna put on my tombstone,
От бачиш, я ж говорила тобі, що я хвора».
sick. <laughs> But when she finally got a hold of what was happening,
Але коли нарешті вона засвоїла цей принцип, що Ісус призначений Богом як первосвященник нашого сповідання,
appointed by God of our confession, then you're gonna have to things that he can work with.
і вам потрібно говорити те, з чим він може співпрацювати.
He is not the high priest
Він не є первосвященник над хворобами і недугами.
What?
Що?
You, you heard me.
Ви добре мене почули?
He is not the high priest over
Він не є первосвященником над хворобами і недугами.
He's the high priest over.
Він первосвященник над зціленням.
He's Lord.
Він Господь над хворобами і недугами.
He's already done it.
Він вже переміг хвороби і недуги.
He has already bound it up, cast it out.
Він вже зв'язав їх і вигнав їх.
So crying over him to get rid of the sickness and disease in your body, you're asking him to move over out of what he's called to do and get over something that he's already done.
Тому, коли ви плачете, щоб змусити його вигнати хвороби і недуги з вашого тіла, ви просите його вийти за межі того, до чого він покликаний, і перейти до того, що він вже зробив. Він покликаний як первосвященник, той, хто служить благословенням зцілення.
He is called as high the healing blessing. You get over in that and receive.
Ви приходите до нього, приймаєте, і ви вже благословенні.
You're already blessed. Ask God to bless you. In fact, you got mine, you're already blessed.
Вам не потрібно просити Бога, щоб Він благословив вас. І, до речі, ви не праві, якщо ви це робите.
Blessing everybody else.
Ви вже благословені.
Amen.
Амінь. І ви повинні благословляти інших.
So now, let me give you the number one, don't talk lack.
Отже, я викладаю вам ці принципи, і, по-перше, не говоріть слова нестачі.
Don't join in with the recession.
Не приєднуйтесь до економічного спаду, не приєднуйтесь до нього і не говоріть цього.
Don't join in and talk that.
Не говоріть цього за жодних умов.
Don't, don't talk it under any condition. Don't, don't talk it because somebody else is Talking it.
Не говоріть цього, тому що хтось інший говорить це. Якщо хтось запитує, а що ви думаєте про економічний спад?
If they bring it up, what do you think about the recession? Don't even tell them what you think.
Байдуже, хто вас запитує, той, кого ви знаєте чи кого ви не знаєте.
I don't care who it is. Somebody you know or somebody you don't.
Скажіть, мені нема що про це говорити.
So, uh, I don't care about talking about
Але ж, брате Коупленд, це невічливо, хіба ж ні?
that. Brother Copeland, that's kind of rude, isn't it?
Не обов'язково говорити це невічливо.
They want to talk about it.
Вони хочуть говорити про це, а ви ні.
Well, uh, I, I mean, what, what do you think about the high price of gas?
А що ви думаєте про високу ціну на бензин?
I'm not thinking about it.
Я про неї не думаю.
I just soon not talk about it.
Я не збираюся говорити про це. Та що з вами не так?
What's the matter with you? Don't you even live in this world?
Чи ви не живете в цьому світі?
I live in it, but I'm not of it.
Я живу у ньому, але я не від нього.
Now, I'm not spending my time thinking about that.
Я не збираюся витрачати свій час на такі думки.
I'm spending my time thinking about the Lord Jesus Christ, who's my provider, and it don't make any difference to him whether it's a dollar a gallon or ten dollars.
Я присвячую свій час думкам про Господа Ісуса Христа, який є тим, хто мене забезпечує, і для нього немає жодної різниці, чи один галон коштує один долар, чи десять доларів.
Take care of that one way or the other. It's my job to give.
Йому не потрібно хвилюватися про це, так чи інакше.
But I'm not gonna stand here and talk to you about depression.
Моя робота – давати і вірити, що я приймаю.
I'll stand here and talk to you about the blessing of God.
Але я не стоятиму з вами і не розмовлятиму про економічний спад.
Amen.
Я стоятиму з вами і розмовлятиму про благословення Боже. Амінь.
You must become a good steward of your own mind, your own words, and your own actions.
Ви повинні стати хорошим управителем свого розуму, своїх слів і своїх дій.
So just don't do it.
Тож просто не говоріть про це.
In order to do that, you have to make
І для цього потрібно прийняти якісне рішення.
about it. I'm not talking.
Я більше не говоритиму про це.
Get over.
Перейдіть на сторону благословення.
Don't talk sickness.
Не говоріть про хвороби і недуги з людьми.
Amen. Talk healing.
Амінь. Говоріть про зцілення.
Well, it just seems like I'm all my life.
Таке враження, ніби цей артрит буде мучити мене все моє життя.
Well, they're not wanting to, they're, they're not wanting to talk about healing or Jesus.
Що ж, вони не хочуть говорити про зцілення чи про Ісуса. Вони звикли говорити про прокляття артриту в той час, коли в більшості випадків потрібно лише почати пити воду, щоб позбутися його.
They're just in the habit of talking about the curse of arthritis. When in most cases, all you'd have to do is start drinking water to get rid of it.
Що ви сказали? Ні, вам не потрібно приймати ліки по сто доларів за пляшку.
Why'd you say?
От бачите, я знову завів про це мову, але я запевняю вас, вам потрібно пити воду.
Now you don't have to take one hundred dollars a bottle. Now you got me off on that.
Вода є прообразом Духа Святого.
But I'm telling you, you ought to be drinking water.
Вона ніколи не викличе згубної звички і ніколи не буде нав'язувати себе вам.
Water is a type of the Holy Ghost.
Ви повинні прийняти це рішення.
It will never addict you, and it will never push itself on you.
Адже Бог створив воду, щоб її пити.
You have to make the decision. But God put water here, and you don't need sugar in it.
І вам не потрібно, щоб у ній був цукор.
You don't need coloring in it.
І не потрібно, щоб у ній був якийсь барвник.
Just water.
Просто звичайна вода.
And at first you'll have to drink it just because you should.
І спершу вам доведеться змушувати себе пити її тому, що це потрібно.
I know what I'm talking about.
Я знаю, про що я говорю.
You have to make a decision.
Ми повинні прийняти рішення робити певні речі, і це частина цього.
And this is part of it. That's over on the blessing.
Це на стороні благословення.
Amen. God will help you.
Амінь. Бог допоможе вам, Він допоможе вам робити це, але Він не прийме ваші рішення за вас.
But he's not gonna make a decision for you. Now, number two, we talked about it.
Тепер, по-друге, ми вже говорили про це.
Change your way of thinking. Number three, don't ever stop asking for anything.
Змініть своє мислення.
That's first.
По-третє, ніколи не припиняйте приносити десятину.
Tithe. Do you hear me?
Ні за що.
Jesus' ministry after the order of Melchizedek, according to Hebrews chapter six and chapter seven, there he, men that die, men here that die receive tithes, there he receiveth them, of whom it is witnessed, he liveth.
Ви почули мене? Передусім, приносьте десятину. Ісусове служіння за чином Мелхиседека, як написано у шостому і сьомому розділі послання до євреїв. І тут десятину беруть люди смертні, ті, що помирають. А там той, хто має про себе свідчення, що він живе.
The original text says he liveth forever.
В оригінальному тексті сказано «він живе навіки».
That's his job after the order of Melchizedek, who received Abraham's tithes and blessed him.
Це його робота за чином Мелхиседека, який прийняв десятину Авраама і поблагословив його.
That's his job, receive your tithes and bless you.
Це їх робота приймати ваші десятини і благословляти вас.
If you're, you, you may be putting tithes in the church, tithing.
Можливо, ви вкладаєте свою десятину в церкву, але не приносите її.
That, that's serious. Read the twenty-sixth chapter of Deuteronomy.
І це серйозно. Прочитайте двадцять шостий розділ книги Повторення закону.
High priest.
Там розповідається, що потрібно робити.
Well, Jesus is
Ви приносите її до первосвященника, який є тими днями, і говорите над нею певні речі.
to it. And you, you, you tithe with words, words of thanksgiving, words of
Ісус є первосвященником у ці дні. Покладіть її у кошик і принесіть до нього. Приносьте десятину своїми словами, словами подяки, словами благословення і словами радості.
Jesus. Lost and done, but the scripture says you delivered darkness, translated kingdom of your Son.
Ісусе, я був загублений, зруйнований, але Писання говорить, що Ти визволив мене із царства темряви і переставив мене у царство улюбленого Божого Сина.
And here I am in the land promised my forefathers.
І ось я тут, у землі, яку Ти пообіцяв моїм батькам.
I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed coming in and I'm blessed going out.
Я благословений, я благословений, я благословений, я благословений у вході і у виході.
And it's all your fault. I'm, I'm so blessed. <laughs> Praise God. And just rejoice in that. And then hush for a little while and say, I'm here.
І це все завдяки тобі. Я радий, хвала Господу.
Uh, this is my anointed connection.
Радійте цим, а тоді трохи заспокойтеся і скажіть: я тут.
I'm here to receive from you.
Це та ланка, що з'єднує мене з помазанням.
I receive orders from you. What do you want me to do with this tithe?
Я тут для того, щоб приймати від тебе.
Where do you want me to take it?
Я приймаю від тебе настанови.
Do it whatever you tell me.
Що ти хочеш, щоб я зробив з цією десятиною?
Well, I'm not gonna do anything with it.
Де ти хочеш, щоб я її приніс?
That's what.
Це твої гроші. Я зроблю з нею все те, що ти мені скажеш. Але не збираюся робити з нею нічого, крім того, що ти скажеш. Амінь.
And I rejoice.
Я приношу її до тебе, і я дякую тобі, і я радію. Амінь.
See, there's more to it than just taking it to church.
Тобто це щось більше, ніж просто принести її у церкву і вкинути в кошик.
Now, some of you have your tithing on the bank, revolving bank order, or, or bank drafts your tithe out so much a month and so forth.
Дехто з вас відраховує свою десятину на банківський рахунок, або банк відраховує вашу десятину кожного місяця. І це нормально, якщо ви приносите її.
That's all right.
Декому з вас довелося це зробити, щоб не витрачати Божі гроші.
Uh, only if you tithe it.
І це добре.
And now, some of you had to do that to keep from spending God's money.
Відокремтесь від них. У мого батька були два банківські рахунки – його власний і Божий.
Well, that's good. Separate yourself from it. My dad had two bank accounts. He had his and he had God's.
І коли він йшов в банк, він знімав свою десятину зі свого чеку і клав її на рахунок десятини, і більше не чіпав його.
And when he went to the bank, he took out his tithe out of his check and he put it over that tithe account, and, and he just didn't get in that tithe account.
І саме так він контролював своє мислення.
But that's the way he controlled his thinking.
І ви можете робити такі речі, але ви повинні бути слухняні Слову Божому.
Do those kind of things. But you have to be obedient to the word.
Якщо не маєте нічого, візьміть чек, візьміть щось, візьміть слово і принесіть десятину перед Господом Ісусом Христом.
I mean, if nothing else, take your receipt in there, take something, take the word and tithe it before the Lord Jesus Christ.
Now, if he tells you to do something else other than what you're just revolving over and over and over and over, you better be listening.
І якщо він скаже вам зробити ще щось, крім того, що ви робите, і повторюєте знову, знову і знову, краще уважно прислухайтеся.
If, if you're in the church where the Lord told you to be, then probably most or all of your tithe is going to go in there, because that's the reason God sent you over there.
Якщо ви у тій церкві, де Господь сказав вам бути, тоді, імовірно, що більшість вашої десятини повинна йти туди, бо саме з цієї причини Бог послав вас туди.
Amen.
Амінь.
If you catch yourself praying over your tithe and you seem like you consistently wanting to send it somewhere else, maybe you better follow it over there.
Якщо ви ловите себе на тому, що молитеся за вашу десятину, і вам здається, що вам постійно хочеться надіслати її в інше місце, можливо, варто прислухатися до цього.
One of the main problems, in the first place, churches that don't know what their calling is.
Однією з основних проблем, як я вже говорив раніше, є церкви, які не знають, в чому полягає їхнє покликання.
People that don't know what their calling is. And you just go to a church because it's neighborhood or cause mama and them.
Люди, які не знають, в чому полягає їхнє покликання, і ви просто їздите у церкву, бо вона найближче до вас, або тому, що мама та всі рідні туди ходили.
Amen. You don't do that. Uh, mother might have been called there. Maybe she wasn't.
Можливо.
But that's not the criteria.
Не робіть цього.
The criteria is where you
Можливо, ваша мама була покликана ходити туди, можливо, ні.
find it. Seek God and find it.
Але це не є критерієм для вас.
It's not hard to find.
Критерій для вас – де ви покликані бути.
The Babylonian system says it is. Religion says it is.
Дізнайтеся, шукайте Бога і дізнайтеся, і це не важко дізнатися.
It is. God said, I'll give you my wisdom.
Вавилонська система говорить, що це важко, релігія говорить, що це важко, але це не так.
If you just ask me, I'll give you my knowledge.
Бог сказав, я дам вам свою мудрість.
Amen.
Якщо ви попросите у вірі, я дам вам свої знання.
So you begin to confess. It's easy to know the will of God.
Амінь. Тож просто починайте сповідувати.
How do you, how do you do it, Brother Copeland?
Пізнати волю Божу легко. Як ви це робите, брате Копланд?
Now, this is really hard.
Оце вже справді важко.
You really listen to me?
Ви мене справді слухаєте?
Oh, God.
О Боже!
Thy will.
Нехай буде воля Твоя.
That's really hard.
Це було справді важко, вірно?
It's hard for some folks.
Для деяких людей це важко.
And then exercise.
А після цього практикуйте свою віру.
Lord, I'm willing.
Господи, я готовий.
Whatever that will is, I'll do it.
Якою би не була ця воля, я її виконаю.
Ooh, Brother Copeland, what if he says, what if he says, well, you willing to be willing?
О, брате Копланд, а що коли він скаже так? Або якщо він скаже ось так? Ви хочете хотіти? Саме з цього варто починати.
That's a good place to start.
Господи, я хочу захотіти.
Lord, I'm willing to be willing. You're gonna have to don't you lie about it.
Тобі доведеться допомогти мені. І не потрібно брехати у цьому.
Tell him you're willing and then won't do it.
Ви говорите йому, що хочете, а потім не робите цього.
I'm willing to be willing.
Я хочу хотіти.
Amen.
Амінь.
Now, as many of you know, every Friday on the Believer's Voice of Victory broadcast is offering day.
Багато хто з вас знає, що кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань.
This is something the Lord instructed my grandfather, Brother Kenneth Copeland, to do years ago, and they've been faithful to do it.
І ця вказівка, яку Господь дав моєму дідусеві, брату Кеннету Коупленду, багато років тому, і він був вірний, щоб виконувати її.
I know many of you take part in this every week. And I want to read this to you uh, out of the book of Second Corinthians chapter nine.
І я знаю, багато хто з вас бере участь у цьому щотижня.
In uh, verse ten, it says, "Now may he who supplies seed to the sower and bread for food, supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness, while you are enriched in everything for all liberality, which causes thanksgiving through us to God."
Давайте прочитаємо друге послання до Коринтян, дев'ятий розділ, десятий вірш. «А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, дасть і примножить насіння ваше і зростить плоди праведності вашої, щоб ви усім були багаті на всяку щедрість, яка викликає через нас подяку Богові». Я хочу, щоб ви, партнери, знали, коли ви сієте у наше служіння, коли ви вірні, щоб чути від Бога і виконувати те, що Він говорить вам, тільки це, не більше і не менше, ви берете участь у тій роботі, яка відбувається тут, у місії Кеннета Коупленда, і ви викликаєте подяку Богові через нас.
I want to let you know, partners, that as you have sown into this ministry, as you've been faithful to hear from God and, and do exactly what He tells you to do, nothing more, nothing less, you've been a part of the work that goes on here at Kenneth Copeland Ministries. And I want you to know that you have caused thanksgiving to abound from us, through us, to God.
Ми дякуємо Богові за вас. Кеннет і Глорія Коупленд дякують Богові за вас кожного дня, бо ви берете велику участь у тому, що відбувається у цьому служінні і через нього.
We thank God for you. Kenneth and Gloria Copeland thank God for you every single day, because you are a huge part of what takes place in and through this ministry, and we thank God for it.
І ми дякуємо за це Богові. Ми дякуємо Богові за вас. Це служіння має найкращих партнерів у всьому світі.
We thank God for you. We, uh, th- this ministry has some of the most wonderful partners in all the world.
Ви були вірними, і ми дякуємо Богові за це.
You've been faithful, and we thank God for it.
Ми віримо, що у вас буде чудовий день подяки.
We trust that you have had an outstanding Thanksgiving week.
Не припиняйте дякувати.
Don't quit being thankful.
Подяка – це мова віри.
That is the language of faith.
Якщо ви пропустили якусь із наших передач, зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а, і ви зможете переглянути їх там безкоштовно, завантажте їх.
If you missed any of these broadcasts, just simply go to K C M dot org. You can watch, you can listen, you can download, all absolutely free. It's our gift to you.
Це наш подарунок вам.
Make sure you go to church this weekend.
Обов'язково станьте частиною хорошої церкви, приєднайтеся до тіла Христа і виконуйте свою частину роботи у ньому.
Get in to the body of Christ and play your part. And don't just go to get something. You go and you supply.
Приходьте туди не тільки для того, щоб щось отримати.
You be the help that that pastor needs.
Ідіть і діліться своїми ресурсами.
You be a help to that congregation.
Будьте підмогою, якої потребує ваш пастор, будьте підмогою для вашого зібрання, виконуйте свою роботу в тілі Христа.
You play your part in the body of Christ. You don't want to miss these broadcasts. They'll be a blessing to you.
Не пропускайте наші передачі.
Thanks so much for watching today and all this week.
Дякую, що були з нами.
This is Jeremy Pearson reminding you that God loves you and we love you.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
And as Kenneth and Gloria Copeland always say, Jesus is Lord.
І як завжди говорять Кеннет та Глорія Коупленд, Ісус є Господь.
Jesus
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення у житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться переможний голос віруючого з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.